Е, Коли отримуєш травму ока, в тебе ви- видаляють кришталик. Е, Видалений кришталик, е, око заживає, потім можлива операція в майбутньому е, з пришивання назад кришталика. Поки кришталика немає, ти дивишся наче через е, бутилку, з якої вилили молоко. Е, Це один приклад. А другий приклад, що ти бачиш, це коли камера роз... ловить розфокус. Розфокусовується зір, і ти не бачиш чітко, все в тебе в силуетах. Скло абсолютно не бачу. Е, Я можу побачити скло, якщо воно тільки в контрастній рамі знаходиться, в дверній рамі. Якщо рама, дверна рама у вас не контрастна, е, не відрізняється від стін, тоді маркування скла обов'язкове. Гострих кутів ти не бачиш. Ти не бачиш сходів. А якщо ще знизу вверх, ти ще можеш їх побачити, тому що тінь падає. Зверху вниз ти їх не бачиш. А мені без кришталика, без різниці, типу там земля, асфальт, тротуар, воно в мене все в одну площину. Та потрібно маркувати, це сама найбільша проблема. Потрібно маркувати сходи. А, ви робите тактильну плитку, супер, я тростиною відчую. Але далі е, я або тростиною мацаю, ну я на- намацую тростиною, або ногою намацую першу сходинку. Так не повинно бути, повинна бути стрічка на першій сходинці і на останній. Нема стрічки, я впаду.